Пропонуємо на огляд LED-підсвітку з артикулом 12525. Виробник заявляє, що вона підходить на 40 діагональ. В комплекті є 14 планочок, 7 планочок типу L і 7 типу R. Довжина планочки типу L 528 мм, а планочки типу R 324 мм. В складеному виді вони мають довжину 832 мм. На планочці L 8 LED діодів, на планочці R 5 LED діодів. Напруга одного 3 вольти. Планочка має канал з напругою 34 вольти. В складеному вигляді один канал. Присутня кругла лінза діаметром 15,5 мм. Це маркування планки типу L. Ось так вони складаються і окремо. Це маркування планки типу R. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.